Коли дух сильніший за зранене тіло, Іслам добровільно повернувся з-за кордону, щоб боронити рідну землю, пройшов пекельні бої на Донеччині та Луганщині. Під час штурму ворожих позицій втратив ногу. Та після тривалого лікування знову став у стрій, вже як інструктор. Як навчає бійців та чому знову мріє повернутися на передову, розповів нашій Ользі Косенко.
Він повільно йде, спираючись на милицю. Ногу Іслам втратив під час штурму ворожої позиції в Білогорівці на Луганщині. 8 місяців лікування, новий протез. Але тяжке поранення, каже, і досі турбує.
Багато ходити мені не можна, якби. Я за от цей час 4 рази вже попав в лікарню відколи. Натираються от в тому протезі нога, якби, ну, неудобно ходити.
Та полишати службу навіть і не думав. Замість списатися з армії за станом здоров'я повернувся до рідної бригади, вже на посаду інструктора.
Давай, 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 давай. Во, Маша, сосредоточься.
Військових навчає стріляти з різних видів зброї, тактиці штурму окопів. Не забуває і про моральну підготовку.
Смисл там не геройствувати, там, не, допустим, не зробити якийсь там ход, там, операцію удачну, а зробити її, залишитися живим. Кожен такий випадок, в тебе появляється додатковий досвід, і ти вже потім краще можеш воювати, краще розуміти ситуацію, краще об'яснити людям, які нові приходять.
До повномасштабного вторгнення Іслам працював у Франції далекобійником. Повернувся додому в травні 22-го. Не міг, каже, бути в безпечній Європі, коли ворог нищить його рідну країну.
Напали там, просто знищують, бомблять, убивають. Як ти можеш сидіти і нічого не робити?
Нині Іслам готується до лікування та протезування за кордоном, щоб знову повернутися на передову.
Варіанта програти у нас не може бути. Валагіс, тільки, тільки перемога.
Із Донецької області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.